Наскільки цінно насправді знайти живу церкву Ісуса Христа і мати в своєму житті духовних Божих людей, які мають помазання Духа Святого, які мають результати плід, які своїм життям являють Христа, які знають насправді волю Божу, як її виконати, як рухатися в силі Духа Святого. І тому нам наскільки важливо поєднуватися з такими людьми і смирятися дійсно під Божу владу, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому наскільки важливо нам смиряти свою душу і не слухати її, а робити те, що говорить Господь, виконувати Божу волю та поєднуватися з Божими людьми, щоб ми могли бути світлом та сіллю для цієї землі. Для цього і необхідна церква, щоб ми могли духовно зростати, пізнавати істину, волю Божу та рухатися дійсно в силі Духа Святого, щоб Ісус був на першому місці в нашому житті, покладати своє життя заради Христа Євангелія. І тоді ми матимемо благословіння в своєму житті і свободу від всякого рабства гріха, від сатани, зможемо наслідувати спасіння і допомогти іншим. Але коли ми гордимося, противимося, тоді приходить прокляття і загибель.